Ви не повірите, кого я зустрів. Взимку я побачив цю бабусю, як вона здавала вторсировину, і ми разом допомогли їй. Я дізнався про її важку долю і пообіцяв, що якщо буду зустрічати, буду завжди її підтримувати. Я не знаю, чи згадає пані Анна про мене, але точно знаю, що сьогоднішній день ми зробимо для неї кращим. Доброго дня! Доброго дня!
Доброго дня.
Зі святом вас!
І вас так.
День Незалежності був, знаєте?
Да.
Мене Данило.
А мене Анна Івановна.
Дуже приємно. Я вас побачив, щось в смітник заглядали.
Да.
Що
Винесла мусор, та й є бутилки беру.
важко?
А що легко? То це ще було літо, так отоплення мінус 2000. А якщо буде скоро? Ну, воно так всю жизнь, Даня. А я молюсь за вас, мене ви записані. Даня і його сім'я, жена, діточки. І молюсь, щоб ви завжди удачно їхали, щоб вас Господь хранив. Такого дня нема, щоб я не молила.
А ви мене пам'ятаєте?
А, звісно, да.
Серйозно? От бачите?
Як коло мусорки там.
О, ви йшли пляшки здавати.
Да, я сьогодні здавала.
Слухайте, ну пішли, я вам сьогодні теж вам приємно зроблю.
Ні.
Мені нагадайте, скільки вам років?
86, через 2 місяці 7 буде.
О!
Данічок, да.
Тому я вам заздалегідь подарунок зараз на день народження.
Ой, Боже.
Да.
Таку.
Отаку?
Да.
Давайте, так.
Ага.
Печенечка.
І все, і хватить, да.
Так, перестаньте. Давайте хлібушка візьміть, який хочете додому. Там. Поки ви хлібушек обираєте, я от вам сачку візьму.
Ой, Боже, куди ж ви скільки ви?
Я вас люблю, ви ж знаєте.
А я вас теж.
Ну,
І Господь мені вас дає. А то
йогурта вам возьму, да?
одного, Даня.
Та він не пропадає, нормально.
А, так.
Яєчки возьмемо.
Ой,
Масло возьму, колбаску яку вам взяти?
та й собі беру.
Ні? Ну так я вам возьму. Я дивіться, оці дитячі, там менше хімії, це я точно знаю. Трошечки м'яска возьму, філе. Настрій піднявся, да?
Да, щоб ви більше цього вже не брали.
<laughs> Щоб більше.
Я не донесу.
Донесу я вам донесу.
Як повезло бабушці.
Та
А, ну, та не говоріть.
Повезло. Хлопець такий попався.
Да.
масло.
1077,50.
Термінал. Ну, трошки вам скупилися.
Ага, порядочно. Не штука дожить до онука, сказала мати моя. Попробуй доживи до правнука. О,
Я буду намагатися до правнука дожити.
да, щоб ви дожили, дай Бог. Я теж, Данік, в житті не думала, що я такий курс пройду тяжелий. То можна пережити таке. Вони стояли на обочині, Данік, і їхав цей з Києва. І він, значить, говорить, що він заснув за рулем. Збиває дочку насмерть. Можна це було вижити.
36 років святості було. Да.
Не плачте.
А я кожен день плачу. А я не можу без їх. Син, дочка, дві дочки і син. От,
І всі загинули.
Трагічно читати. А син, Саня, оце в октябрі буде 5 років, як його нема. З армії прийшов психічно хворий. Вечором вийшов, пішов і не вернувся Данік. І ми тут же в розыске, міліція тут же ж. Нема, не знаходимо, не знаходимо. Коротше, та жінка його знайшла. Ідіть на опознавання. Ми його в моргі знайшли. Через 3 дня. 3 дня він нещасний. Ходив холодний, холодний. Так можна це вижити. Я їх сама виростила. Муж помер, то болів, молодий помер, 33 роки.
Чоловіку, коли помер, і у вас потім нікого не було?
Ні.
Ну, я дуже радію, що я от знову вас зустрів, тому що я точно знаю, що ви та людина, кому ось це потрібно.
Сказали, да, що ми з вами ще зустрінемося, так?
Ну, не обманув?
Не, не, Данічек.
О, бачите.
Привіт жені, діточкам. І знайте, що я за вас молюсь, скільки я буду жити.
Бережіть себе, бережіть.
Да.
Я пишаюсь, що ми разом завжди допомагаємо тим, кому дійсно потрібна допомога. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.